Де найшвидше видають карти побуту у Польщі? Звичайно, що Вроцлав. Хоча це не завжди так було, але цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, просто б'є всі рекорди. Е, вісімдесят відсотків всіх рішень було видано за місяць часу. Тому, хоча в інших областях, хто дивиться мене, ви всі прекрасно знаєте, яка ситуація. Найгірше, мені здається, це Катовіце. Е, менше з тим, але чи ви можете подати у Вроцлаві, якщо ви живете в другій області? Ну, не можете. Можете тільки у випадку, якщо ви живете в області Вроцлава, тобто в Дольношльонському воєводстві. Е, але законом не заборонено жити тут, а працювати в іншій області. Тобто це можете зробити. Але дійсно це має бути фактичне місце проживання, бо можуть перевірити і дати відмову, тому воно вам не потрібно. Тому ще раз підсумовуємо. Вроцлав найкращий просто у всій Польщі. Катовіце я би дав на найгірше місце. Друге місце я би розділив це Ополе і Гожув Вількопольський, тобто Опольське воєводство і е, Любуське. А ви напишіть, ага, чому Вроцлав, чому, чому так швидко, на мою думку, чому він так швидко почав працювати, хоча це не завжди так було. Е, дивіться, ну Вроцлав, Ужонд, уже не раз був у різних скандалах, і корупційних теж, зв'язаних з картами побуту, і протести різні відбувалися, роботодавців навіть під ужондами був. Там два-три роки, не пам'ятаю скільки, один з власників фірми е, транспортної привіз два автобуси, поставив перед ужондом, бо два працівники його чекали два чи три роки на карти, і його автобуси просто стояли, не могли їздити. Я думаю, що це багато що дало. Різні були тут конфлікти, різні протести, тому беріть під замітку, чи йти просто протестувати іноземцям під ужондами, ну, це така собі ідея. Я думаю, що не дуже, якби, люди люблять, коли іноземці у них щось протестують, да, в Україні. Але є другий варіант. Можна платити польським адвокатам, хай роз, розмахують ті ужонди. Все. Самі своїх же будуть. І е, я думаю, що порядок наведуть. Просто треба, треба взятися за це, так як, так як сталося у Вроцлаві. Результат на лице.